Ще один десерт без випічки – полуничний рулет тірамісу. Робиться нескладно, зараз все покажу, бо це дуже-дуже смачно. Для початку робимо крем. Миску я поставила попередньо в морозилку, додаю маскарпоне та вершки, добре збиваю. Далі цукрову пудру та загущувач для вершків. Всі пропорції написала в описі відео. Збиваємо до стійких піків, перекладаємо половину в кулінарний мішечок. Печиво савоярді занурюємо в молоко на декілька секунд і викладаємо на пергамент. В 3 ряди по 8 штучок. Покриваємо кремом, крем розрівнюємо, залишаємо на півгодинки в холодильнику. До полуниці додаємо цукор, перебиваємо блендером, ще додаю желфікс, це зменшить час приготування. На вогні після закипання 1-2 хвилини. Якщо нема желфіксу, просто проваріть трошки довше, 7-8 хвилин, буде не такий яскравий колір. Охолону суміш наносимо на крем та розподіляємо трошки, залишила для прикрашання. Згортаємо рулетом, залишаємо ще на півгодини в холодильник. Далі виймаємо з пергаменту як можна обережніше, і наносимо зверху крем, що залишився. Краєчка також відрізаю, щоб були рівнішими, і також покриваю кремом. В принципі, можна просто прикрасити полуницею, і рулет вже готов. Але я ще зробила ганаш з білого шоколаду, пропорції знов-таки написала в описі відео. Прикрасила пелюстками мигдалю, полуницею та залишками полуничного джему. Хоча прикрашати можна на свій смак. Можна, до речі, робити не з полуницею, а з будь-якою іншою ягодою чи фруктом. Смачного!